Як я вимушено спробував громадський транспорт в Португалії. Коротше, ситуація така: у мене поламалась машина, е, просто перестала заводитись. І зараз вже другий день я їжджу на роботу з хлопцями, вони мене забирають машиною, але на тренування я їжджу сам громадським транспортом. Ось зараз проїхався електричкою. І тепер чекаю на автобус, ось на зупинці. Чекаю на автобус, буду їхати додому. Типу, я би вже міг давно бути вдома, якщо б я їхав машиною, але зараз час трішки розтягнувся. Взагалі тут дуже важко без машини, тому що тут е, великі відстані. Е, їх дуже швидко якби можна е, проїжджати, якщо ти машиною. Наприклад, тут двадцять кілометрів ти можеш проїхати за десять-п'ятнадцять хвилин. Але якщо ти їздиш цих же двадцять кілометрів на автобусі або електричці і так далі, ти маєш зробити декілька пересадок, і це, ну, це займає трохи часу. Тому ось такий мій перший, перший відгук. Е, В принципі, громадський транспорт класний, ті самі автобуси, електрички, е, метро, е, але це займає часу.